Вітаю вас на YouTube-каналі Shnuryatko. Мене звати Анна, я майстриня макраме, і сьогодні разом з вами ми зробимо ось такий годинник, настінний годинник. Всі матеріали та інструменти для його створення можна придбати в онлайн-магазині Shnuryatko. Для створення необхідно 80 метрів крученого шнура 3 мм та набір для годинника. Для початку нарізаємо 72 відрізки по 75 см. Беремо один відрізок, складаємо його навпіл і протягаємо його в один з отворів зверху вниз. Петельку, яка утворилася, протягаємо кінці і затягуємо. Таким чином закріплюємо всі відрізки. Переходимо до плетіння. Плести ми будемо квадратними та репсовими вузлами. Для початку робимо квадратний вузол. Він буде складатися з двох навісів, чотирьох кінців і робиться ось таким чином, як я показую у відео. Повторюємо такий самий вузол поруч і потім робимо третій вузол між ними, другим рядком. Таким чином у нас виходить групка із трьох вузлів, і так робимо по всьому колу. Коли квадратні вузли готові, переходимо до репсових, але перед цим нам треба додати ще додаткові навіси. Відрізаємо 36 штук по 70 см. Беремо один відрізок, знаходимо у групці із трьох вузлів ось такий отвір збоку і проштовхуємо шнур додатковий знизу вверх. Так само робимо з другою групою, тут вже в правому вузлі знаходимо цей отвір і знизу вверх проштовхуємо другий кінець цього додаткового шнура. Протягуємо в кінці таким чином, щоб серединка була між двома квадратними вузлами. Тепер беремо ще один додатковий шнур, складаємо його також навпіл і будемо кріпити вже на цей доданий шнур. Підкладаємо його під низ, протягуємо петельку і в неї протягуємо кінці і затягуємо. Таким чином ми додали два навіси. І тепер з їх допомогою будемо робити репсові вузли. Саме через форму кола нам доводиться робити ці додаткові шнури, щоб малюнок не стягувало. Плести будемо репсові вузли на останній навіс, який ми навішали. На кожний навіс буде нанизуватися по 5 кінців. Кінці, якими ми будемо плести, кладемо під шнур основу і перекидаємо знизу вверх двічі, таким чином, як показано у відео. Ось це і є репсовий вузол. Він складається із двох таких петельок. Робимо таким чином з 5 шнурами Спочатку з правої сторони, і потім беремо другий кінець середнього навісу і на нього нанизуємо так само ліві шнури з лівої сторони. Коли закінчуємо ряд, можна акуратно підтягнути його, сформувати. Якщо він виходить не дуже акуратний, це все можна поправити руками, поки він відкритий в кінці. От, так само робимо з лівої сторони. За рахунок того, що шнур у нас кручений, вузли будуть справа і зліва виглядати трошки по-різному. Це через те, що шнур закручений, сам шнур, його закрутка йде в одну сторону, і тому візерунок вузлів в одну сторону буде виглядати <laughs> більш акуратно, ніж в іншу. Це нормально, це не значить, що у вас там якісь криві руки, це просто така особливість цього шнура, і таким чином виходять вузли. І, відповідно, робимо те саме далі по колу. Єдине, що я зараз покажу, як у нас буде з'єднуватися кінець. На лівий шнур основу ми також в кінці нанизуємо репсовим вузлом правий кінець і таким чином закриваємо трикутник. Робимо по колу так з усіма групками.
New bottle tucked away behind my seat. And if I get pulled over, I'll pretend it's not for me.
Переходимо до другого рядка візерунку. Він також буде складатися з одного квадратного вузла і репсових. Але в даному випадку всередину квадратного вузла ми вкладаємо 4 шнура основи, які обплітаємо ще двома. Тобто всього у нас буде задіяно 6 кінців. Ось таким чином. Такий вузол виходить більш ажурний і більше за розміром. І тепер все це закриваємо репсовими вузлами. Беремо найближчий вільний шнур, який у нас не входив в квадратний вузол, і на нього будемо нанизувати 3 кінця з квадратного вузла. Тут ми сильно не затягуємо, щоб у нас не пішло складки, і робимо лінію репсових вузлів, стараємось робити її паралельно вже існуючій лінії вище. З другої сторони робимо так само і потім закриваємо цей трикутник.
There's so many things to be angry about, and my phone won't ring unless I call.
Повторюємо відповідний візерунок по всьому колу. Тут у нас залишається два вільних шнура з кожної сторони, можна по цьому орієнтуватися. І робимо далі.
З плетінням ми закінчили, ось такий варіант вийшов. Тепер треба обрізати зайві кінці, розпустити їх, розпушити та закріпити. Для початку я зрізаю довжину приблизно 8 см, 8-9 см, щоб простіше було розпускати кінці. Потім у нас довжина буде зрізатися набагато більше. Я розпускаю кінці таким чином, як показую у відео, можна розпускати якось інакше, як вам буде зручно. Робимо так також по всьому колу. Всі шнурочки розбираємо на прядки. Тепер я зрізаю другий раз, знову це буде приблизно, я роблю довжину 6 см і після цього розчісую бахрому з обох сторін. Далі закріплюємо все лаком, сильною фіксацією, максимальною лаком для волосся, і для того, щоб нічого не пошкодити навколо, я підкладаю картонку. Лак розбризкую тільки на бахрому, проходжусь 3 рази, 2 рази з передньої, ліцевої сторони і один раз з зворотньої сторони. Між цим даю бахромі висохнути, тобто пропшикала, залишила десь на 10-15 хвилин, якщо все висохло, перевернула, пропшикала і так роблю тричі. Після цього я переходжу вже до майже фінального обрізання, так, воно у нас йде в декілька етапів. Я знаю, що це один з найскладніших етапів для багатьох, тому що страшно. Я роблю такі помітки. Найдовша точка у нас буде 5 см. Я роблю 5 см піки, на кожному піку відміряю 5 см, роблю собі такі засічки. Ножиці повинні бути дуже гострі. Роблю ці засічки не тільки в найбільших піках, а й в тих, що у нас йдуть менше, глибше, в цих теж. Після того, як зробила всі засічки, буду їх з'єднувати тільки не напряму, а ще робити додатковий візерунок. Зараз покажу вам точніше, що я маю на увазі. Різати бахрому ми будемо паралельно ось цим рядкам репсових вузлів. І мінімальний пік у нас буде знаходитися в цій точці. Тобто тут у нас буде найнижча точка і буде посередині маленький пік і два по бокам великих. Зараз я покажу, що я маю на увазі. Дивимося перед цим обов'язково, щоб бахрома лежала в потрібному напрямку, щоб вона нікуди не була зсунута, інакше можемо неправильно відрізати. І починаємо потрошки робити лінію. Ведемо її від піку, від самого центру і до мінімального піку, який знаходиться ось тут, над цією точкою, між двома піками нижчим і більшим. Ось так. Я спочатку трошки не доводжу, далі з меншого піку я також проводжу лінію.
щоб у мене була ось ця можливість нащупати, де вони перетнуться, де буде цей кут. Прибираю зайве і потрошки доводжу з кожної сторони по черзі до цього центру. Тут, звісно, можна робити в порядку, якому вам зручно. Мені зручніше зробити одразу з декількох сторін початок, щоб бачити більш повноцінну картину, куди які кути вийдуть і яка буде ширина цієї бахроми, щоб воно більш-менш виглядало симетрично. Можна теоретично зробити собі трошки замальовки олівцем або ручкою, трошки вище цього рівня, і тоді вам буде не так страшно різати, ви будете вже бачити, яка форма приблизно необхідна. Є ще варіант приклеювати бахрому скотчем і потім різати по його краю, але у нас тут візерунок досить частий, тобто цих піків досить багато, і в такому випадку дуже незручно клеїти цей самий скотч, ним зручніше користуватися, коли у вас якась довга пряма лінія чи якесь там коло умовне, а не коли багато таких піків. Тому, якщо переживаєте, пропоную просто намітити собі олівцем трошки якісь точки, по яким можна буде потім різати. І ось так акуратно я періодично прочісую, перевіряю, щоб всі лінії, всі ниточки лежали приблизно в тому напрямку. Я роблю, звісно, не супер ідеально, потім ще в кінці буде кінцева підрізка. Тобто тут ми дивимось, робимо загальну форму і будемо це все підрівнювати на кінці. Але зараз стараємося зробити вже максимально приближеному до кінцевого варіанту. Чому ми будемо підрізати ще один раз? Бо зараз ми зробимо загальну форму і ще раз пролакуємо, тільки з головної сторони, з лицевої. Після цього бахрома вже точно закріпиться кожна ниточка в своєму напрямку, і тоді вже зайві ниточки можна буде обрізати, щоб вони не стирчали. Ось ці, які зараз вилазять, їх ідеально ми зараз не вкладемо, тому що коли розчісуємо бахрому, відповідно вона починає від'єднуватись одна від одної і стає більш рухливою. Коли ми її пропшикуємо лаком, то ми наче її покриваємо такою плівкою, і кожна ворсинка чіпляється за сусідню і стає конкретно на тому місці, на якому вона є. Тому краще за все ще після обрізання разок залакувати і обрізати ці зайві ниточки, які там повилазять.
Після останнього лакування і дорізання ниточок, які зайві, ми переходимо вже до фінального етапу, це кріплення механізму. Механізм йде беззвучний і складається з декількох частин. Ми його збираємо ось таким чином. І, до речі, у вас на самому годиннику буде петелька, щоб його повісити. Ось тут збоку є фотографія відео, як воно буде виглядати. Перевертаємо годинник на зовнішню сторону, закручуємо гаєчкою і після цього прикріплюємо самі стрілки. Стрілки кріпляться від найбільшої до найменшої. На секундній стрілці у нас є такий болтик, цвях, який нам треба буде вдавити в механізм і таким чином закріпити стрілки вже на нашому годиннику. Повинен бути такий як щелчок, і воно все зафіксується. Також не забудьте вставити в батарейку. Годинник готовий, і тепер повісимо його на своє місце. Якщо вам сподобався цей майстер-клас і ви хочете нам піддячити, обов'язково підпишіться на наш канал Shnuryatko та напишіть в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось, про що ви би хотіли ще побачити відео, можливо, інші майстер-класи по макраме або не тільки. І до зустрічі!